Я пам'ятаю, ви казали, що українці можуть повернути свої території до позицій, якими вони були двадцять третього лютого, до кінця цього року. Чи це досі лишається вашою оцінкою?
By the end of this year? Is it still your assessment?
Yeah, it is. It's, it's gonna be difficult, of course.
Так, я все ще так вважаю.
Um, that includes
Звичайно, це буде важко, тому що це включає, наприклад, повернення Маріуполя.
um, but my assessment is based on the, uh, clear advantage Ukrainian forces and population have over the Russians in terms of will, the willpower, the will to fight.
Але моя оцінка ґрунтується на явній перевазі українських військ і населення над росіянами з точки зору волі та сили волі, волі до боротьби. Російські війська, більшість із них категорично не хочуть там бути.
Um, the Russian troops, most of them absolutely do not want to be <laughs> mobilized.
Ми бачимо це. Тож це одна з причин, чому я бачу неминучий крах.
None of them want to be there. So that's, that's one reason I, I see an impending destroy.
По-друге, ситуація в Україні продовжує покращуватись. Вона не ідеальна, але продовжує покращуватись.
Um, secondly, the logistical situation for Ukraine continues to get better.
У той час як російська логістична система продовжує бути виснаженою та перебуває під величезним тиском.
Not perfect, but continues to get better, while the Russian logistical system continues to be, uh, exhausted and under enormous pressure.
І український генштаб підтримує атаки на російські системи матеріально-технічного забезпечення, що є дуже розумним підходом.
The general staff has been very clever to continuously attack.
So what is your assessment? Where we're gonna be?
То в якій ситуації, на вашу думку, ми будемо до кінця цього року і до середини наступного? Що, на вашу думку, трапиться?
What, what I'm hoping is that Russian forces will have been pushed back exactly what I said to the to the twenty-third of February line.
Я сподіваюся, що російські сили будуть відкинуті саме так, як я казав, до лінії двадцять третього лютого. Це буде Маріуполь, Запоріжжя, Мелітополь.
That would include Mariupol, um, Zaporizhzhia, Melitopol.
Це буде важко, і вони можуть не здобути всього, я розумію це. Але я думаю, що українські війська будуть більш ефективні в холодну погоду взимку, ніж російські сили, тому що вони будуть краще оснащені, вони мають ініціативу та набагато краще матеріально-технічне забезпечення.
This is this is gonna be tough, uh, but they may not they may not get all of it. I, I understand that, uh, but I think Ukrainian forces will do better in cold weather in the winter than Russian. I continue to be impressed with the creativity and the, um,
Але я з кожним разом все більш вражений креативністю та дисциплінованим підходом Генерального штабу, тим, як вони використовують засоби, як вони використовують можливості, як вони продовжують дивувати росіян, будь то атака на Керченський міст, безпілотники проти Чорноморського флоту.
disciplined approach of the general staff, how they use assets and how they take advantage of, of, um, opportunity, and how they continue to surprise the Russians, whether it's the attack on Kerch Bridge, the drone the other night against the Black Sea Fleet.
Подібні речі відбуваються і надалі, виводячи росіян з рівноваги та ускладнюючи забезпечення російських сил, які знаходяться в південній частині України та в Криму.
Uh, these kind of things are gonna continue happening, uh, keeping the Russians off balance.
Саме тому я ставлюсь до цього з оптимізмом.
What is needed for Ukrainian forces to
Що потрібно українським військам для того, аби справді звільнити території, про які ви згадували, вже до кінця року? Українці, звісно, просять танки та гусеничну техніку. Чи можуть це надати, на вашу думку? Абрамси, леопарди?
happen? Abrams, Leopards?
Yeah, of course, I, I don't know.
Я не знаю, на якому етапі цей процес зараз, які обговорення проводить Пентагон.
Um, I don't know where that process is now,
На мій погляд, немає вагомих причин, чому ми цього не робимо.
what sort of deliberations the, uh, Pentagon, uh, is undertaking.
Так, навчання займе час, але ніхто не вчиться швидше, ніж українські солдати. Так, для цього знадобиться великий пакет матеріально-технічного забезпечення, тому що танк «Абрамс» потребує багато палива, і вимоги до технічного обслуговування відрізняються від обслуговування типового українського танка.
I think that there's, in my view, there is no good reason why we haven't done it. Yes, it will take time to train, but nobody learns anything quicker than Ukrainian soldiers.
Гаразд, давайте тоді розпочнемо процес, щоб мати українські підрозділи, які будуть готові в березні або квітні з танками «Абрамс», «Леопардами» та іншими сучасними танками та гусеничними бойовими машинами піхоти, такими як міномети.
Um, yes, it will require a big logistics package because the Abrams tank uses a lot of fuel and it's different maintenance requirements than what you would see for a typical Ukrainian tank, for example.
Давайте розпочнемо зараз. І я не можу придумати вагомої політичної причини, чому ми не зробили це цього року.
But I, I cannot think of a good policy reason why we've not, why we haven't done This yet.
Ви почали говорити про жахливі людські втрати убитих цивільних, особливо у минулі кілька тижнів із посиленими ракетними ударами. Та чи бачите ви, що системи протиповітряної оборони, які вже надали країни, зокрема Німеччина, вже показують ефективність і впливають на зміну ситуації?
Already making difference.
Well, of course they're making a difference. I mean, every day we hear about how many different um, drones and, and missiles are shot.
Звичайно, вони впливають на ситуацію, і різниця відчутна. Кожного дня ми чуємо про те, скільки різних безпілотників і ракет збивають.
I mean, it's amazing to me how well the defenders are doing in knocking these things down.
Для мене дивовижно, наскільки добре захисники з ними пораються.
So, yes, they're making a difference.
Отже, так, вони змінюють ситуацію.
We don't know, of course, how many more missiles and drones the Russians have or that they're getting from you.
Звичайно, ми не знаємо, скільки ще ракет і безпілотників мають росіяни, або що вони отримують від іранців. Очевидно, що багато з них запускаються з Криму.
You know what I mean? I, I mean, when they're able to, to not only knock down every one that comes down, but when they're also able to hit where they're coming from, to, to eliminate.
І тому, на мій погляд, надання зброї радіусу дії в триста кілометрів дозволило б Україні вразити кожну російську базу та потенційний пункт запуску та місце зберігання в Криму, яке є суверенною українською територією.
I, I halfway understand the policy about no ATACMS that can be used inside Belgorod, for example, although I disagree with it.
Я частково розумію політику про заборону атак по Білгороду, наприклад. Хоча я з цим не згоден. Я принаймні можу це зрозуміти.
I can at least understand it. I don't understand why we would not provide those weapons for use against targets in the Crimea.
Я не розумію, чому б нам не поставити зброю для використання проти цілей у Криму.
You also mentioned this pressure, the
Ви згадали про тиск, зусилля, аби залякати українське населення, але також зусилля, аби підштовхнути до переговорів. Саміт Групи двадцяти на порозі. Чи не вважаєте ви, що цей саміт може стати платформою, де лідери можуть почати тиснути на проведення переговорів?
might push for the negotiations.
Я сподіваюся, що ні, або якщо вони будуть тиснути, то на Росію.
Yeah, I hope not, um, unless they're pushing on Russia. I mean, every article I see, every time I hear somebody talk about it, it always is from the perspective of putting pressure on Kyiv.
Кожна стаття у ЗМІ, яку я бачу кожного разу, коли хтось говорить про це, завжди йдеться про тиск на Київ, щоб він йшов на переговори. Це повний нонсенс. Тиск має бути на Кремль, а не очікування, що Україна поступиться частиною своєї суверенної території.
<laughs> That's completely backwards. The, the pressure should be on the Kremlin, um, and, and not uh, an expectation that Ukraine should forfeit part of its sovereign territory.
Це нісенітниця. Я не думаю, що президент Зеленський на це піде. Я не думаю, що український народ хоче це зробити. Україна зараз має перевагу.
This is nonsense.
Для чого їм зупинятись?
Now, I don't think President Zelensky is gonna do it. I don't think the Ukrainian people want to do it.
Навіть якби це означало якось кінець або припинення потоку ракет, які летять в українські міста, вже забагато заплачено, і росіянам ніхто не вірить.
Um, Ukraine has the upper hand right now. Why in the world would they stop, even if, even if it meant, uh, somehow an end or a pause to rockets flying into, uh, Ukrainian cities?
Ніхто не вірить росіянам, що вони виконають будь-яку угоду, або що вони не повернуться через два роки після того, як ми всі знов втратимо інтерес.
Uh, too much has been paid already.
Тож я вважаю, якщо чинити на когось якийсь тиск, то це має бути на Кремль, щоб вони негайно припинили вбивства невинних людей, руйнування цивільної інфраструктури.
And nobody trusts the Russians. Nobody trusts the Russians that they would live up to any agreement, uh, or that they wouldn't be back in two years, you know, after we all lose interest again.
Це все воєнні злочини.
So, um, I think if there's any pressure on anybody, it should be on the Kremlin to immediately stop, um, killing innocent people, you know, destroying civilian infrastructure.
Я знову побачив фотографії з Бучі. Як можна домовлятись з кимось, хто це зробив? Я не розумію, як. Тож зараз ми маємо дотискати і дати Україні все, що їй потрібно, щоб продовжувати цей тиск.
These are all war crimes. Um, and, and of course, I just saw the pictures that came out again, this thing that was published about, uh, Bucha.
Люди повинні звикнути до думки, що Росія зазнає поразки. У старомодний спосіб на полі бою.
Bucha. Um, how do you, negotiate with somebody like that?
Чорноморський флот вже зазнав поразки, а в Україні навіть немає флоту.
Чи думаєте ви, що Путін прийме поразку?
Do you think Putin will accept defeat?
He's not immune to, uh, to that. Now, it is hard to imagine him doing that, but at some point, he's gonna have to decide, uh, yes, it's bad to lose in Ukraine, but it's much worse
Важко уявити, щоб він це зробив, але в якийсь момент йому доведеться прийняти рішення. Так погано програвати в Україні, але набагато гірше програвати в Росії.
І тому, коли він починає думати про збереження власного режиму, тому що інші люди навколо нього не задоволені тим, як це відбувається, саме тому, на мою думку, цілком ймовірно, що він може сказати навіть щось на зразок: «Ми вбили всіх нацистів в Україні, Україна знову вільна, ми брати слов'яни.
To lose in Russia. And so when he starts thinking about his own regime preservation, because other people around him are not happy with how this is going, uh, then I think uh, that that's why it's, um, in my mind, it's completely plausible that he will
Ну знаєте, ми раді, що тепер набагато краще, а потім підуть.
say, well, you know, we're glad it's so much better, but now, and then leave.
Ніхто в це не повірить, але нехай скаже, що йому потрібно, аби лише пішов».
Nobody will believe it, but he can say whatever he needs to as long as he leaves.
Do you think there is any
Чи вважаєте ви ймовірним, що Росія може застосувати ядерну зброю, бо саме це занепокоєння поширюють найбільше?
I, I wish people would quit talking about nuclear weapons. Um, and the administration should stop talking about it.
Я б хотів, щоб люди перестали говорити про ядерну зброю, і адміністрація має припинити про це говорити.
Yes, we take it seriously.
Так, ми сприймаємо це серйозно.
Uh, I mean, Putin doesn't care how many innocent people die. So, yes, you have to take the threat seriously.
Путіну байдуже, скільки невинних людей гине. Отже, так, ми повинні сприймати загрозу серйозно.
But uh, those nuclear weapons really are most effective for Russia when they don't use them, and all of us are talking about it all the time.
Але ця ядерна зброя дійсно найефективніша для Росії, коли вона її не використовує. І ми всі про неї постійно говоримо.
That's exactly what they want, because that causes us to worry that he might actually do it. And so we stop short of doing things like providing ATACMS, providing Abrams, providing F sixteens or A tens or all the other things that would help accelerate uh, Ukraine's uh, successful conclusion of this war, winning this war.
Це саме те, чого вони хочуть, тому що це змушує нас хвилюватись, що він дійсно може це зробити. Тому ми перестали робити такі речі, як забезпечення атакамсів, надання абрамсів, еф шістнадцять чи вісімнадцять чи інших речей, які б допомогли прискорити успішне завершення цієї війни Україною, перемогу у війні.
Um, that which, of course, is what the Kremlin wants. And they want to keep dragging this out in hopes that they will lose interest, either because we're...
Цього, звичайно, хоче Кремль.
They lose their advantage the day they employ it.
Тож я думаю, що це малоймовірно, оскільки це не дає їм жодних переваг.
The day the advantage is gone. And the president, my president, has said that Russia will suffer catastrophic consequences.
Вони втратять свою перевагу того дня, коли її використають.